Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо бустер або пусковий пристрій від компанії Konner&Sohnen, модель J S тисяча. Постачається в фірмовій упаковці даний пристрій. Тут у нас знаходиться фірмовий кейс, в якому все запаковано, інструкція, детальна, гарантійний талон. Ось так все запаковано у нас. Тут знаходяться крокодили для підключення акумуляторної батареї, дріт живлення з роз'ємом ю ес бі на Type-C і сам бустер. Ось такий цікавої форми. Дисплей маємо. Також є вбудований ліхтар з різними режимами світіння. Пусковий струм в даному зарядному пристрої номінальний заявлено п'ятсот ампер, піковий тисяча ампер. Вбудований акумулятор ємністю дванадцять тисяч міліампер. Окрема кнопка вімкнення самого бустера, окрема кнопка для вімкнення ліхтаря. Роз'єми повноцінні два ю ес бі маємо, Type-C, і під гумовою заглушкою у нас є роз'єм для підключення крокодилів. При купівлі на даний бустер на нього також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.